Ні пройти, ні проїхати. Дану частину вулиці Стуса мешканці сміливо заносять до п'ятірки найгірших доріг Івано-Франківська. Адже на ділянці до кількох новозбудованих будинків ніяк не прокладуть асфальтований проїзд. А на місці гравійного покриття утворилися величезні і підступні для автомобілістів ями, в яких постійно стоїть вода. Місцеві жильці нарікають, від цих вибоїн, прихованих водою, постійно потерпають їхні автомобілі.
Автомобіль у мене е, так, з- ну, легковий, як так можна сказати. Ось. І е, якщо об'їжджати е, дане болото, то по-любому я чіпаю своїм днищем. Ось. Е, Приходиться їздити прямо через воду. Е, Почали свистіти тормозні колодки, попадає туди пісок, всякий бруд, пил. Тобто е, до- та- треба додаткові кошти на ремонт е, торм- тормозних, е, тормоз- тормозної системи цілого автомобіля.
Постійно. Якщо навіть немає дощу, то воно постійно.
Постійно мокро.
Так, постійно мокро. І так що дивимося, які мешти одіти, які вже завалялися, бо нові шкода.
У мене є машина, я тут проїхати не можу по цій дорозі. От, враження. Машину не знаю, треба мити її чи кожен день, чи три рази на день ту машину мити. Це пройти не можеш, проїхати не можеш. Такі враження. Ну, це не знаю, хіба по, зелен, по озелененню або, або купляти якийсь Б Т Р і їхати і так далі. Це нереально просто проїхати цією дорогою. Ні любому транспорту, ні пожарній, ні пожарникам, ні е, такому транспорту служ- службовому. Це ж не є дорога.
Під час опадів дощова вода з навколишньої території дану ділянку дороги перетворює на велике корито, яке не зникає навіть у суху погоду. Тож водії були змушені робити об'їзну дорогу на зеленому газоні. З надією на вирішення проблеми місцеві мешканці звернулися за допомогою до департаменту комунального господарства. Однак там людей особливо не обнадіяли. Кажуть, візьмуться за ремонт дворових територій не швидше серпня, та й то, якщо своє добро дадуть депутати та виконавчий комітет.
Дійсно, зараз поставлено питання, що першочергово ми робимо капітальні ремонти доріг, для того, щоб і поточний ремонт, для того, щоб ми хоч навели порядок якийсь елементарний. А вже пізніше, як ми частину таку виконаємо, це буде десь не скоріше, думаю, серпень-вересень, бо до Дня Незалежності ми хочемо зробити побільше доріг, приступимо до прибудинкових територій.
Загалом на ремонт доріг у дворах Івано-Франківська з цьогорічного бюджету виділили чотири мільйони гривень. На які вулиці їх витратять, визначать ближче до кінця літа. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини чотириста два.